Із заявою про те, що стали жертвами пограбування, звернулися до поліції тернополянин та житель Хмельниччини. Постраждалі розповіли, що поруч з одним нічних клубів Тернополя по вулиці Братів Ґжицьких під час дискотеки на них безпричинно напали кілька невідомих. Грабіжники побили чоловіків і відібрали у них цінні речі. Один з постраждалих втратив мобільний телефон і 700 гривень, а інший – паспорт громадянина України і 200 гривень. Тілесні ушкодження, що отримали чоловіки, визначить судово-медична експертиза.
Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що до даного кримінального правопорушення причетний неповнолітній житель міста Тернополя 1999 року народження.
Юнак зізнався в скоєному. Поліцейські вилучили у нього незаконно привласнений телефон Lenovo. Наразі правоохоронці встановлюють особи і розшукують інших грабіжників.
Даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 2 статті 186. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 4 до 6 років.